І так, сьогодні поговоримо про одного із найкривавіших диктаторів ХХ століття. Людина, чия ідеологія призвела до загибелі десятки мільйонів і назавжди змінила хід світової історії. Адольф Гітлер народився 20 квітня 1889 року у місті Браунау ам Ін на кордоні Австро-Угорщини та Німеччини. Він ріс у родині дрібного чиновника з жорстким авторитарним батьком, мав складний замкнутий характер і з юності мріяв стати художником, але двічі зазнавав принизливої відмови при вступі до Віденської академії мистецтв. Після чого жив у злиднях, перебивався випадковими заробітками і поступово накопичував злість, образу та відчуття власної приниженості. Перша світова війна стала для нього переломним моментом. Він служив у німецькій армії, був поранений і сприйняв поразку Німеччини як особисту катастрофу і зраду. Після війни він залишився в Мюнхені, де долучився до радикальних націоналістичних кіл, швидко проявивши талант до агресивних промов і маніпуляції масами. В 1923 році він спробував захопити владу силою, але путч провалився. Гітлер опинився у в'язниці. Саме там він написав знамениту «Майн Кампф», де відкрито виклав ідеї расової переваги, антисемітизму та майбутньої експансії. Вийшов на свободу, він зробив висновок, що владу можна захопити не лише силою, а й через закон і страх і пропаганду. В 33-му році він став канцлером Німеччини, а вже за кілька місяців знищив демократію зсередини, встановивши повну диктатуру, підпорядкувавши суди, пресу, армію і суспільство. Початок Другої світової війни зробив його на певний час тріумфатором. Але після 1942 року ситуація невблаганно змінилася. Поразка під Сталінградом зламала міф про непереможність Третього рейху і відкрила шлях до неминучого краху. У 44-му та на початку 45-го років війська союзників із заходу і радянська армія зі сходу методично стикала кільце навколо Німеччини. Міста перетворювалися на руїни, транспорт, постачання, логістика розвалювалися, а армія втрачала боєздатність. У квітні 45-го року Червона армія розпочала штурм Берліна. Місто було охоплене артилерійським вогнем, вуличними боями і хаосом. Будинок за будинком, квартал за кварталом радянські війська проривали оборону, тоді як цивільне населення ховалося у підвалах без води, світла і надії. У цей час Адольф Гітлер вже не з'являвся на поверхні. Він остаточно замкнувся у фюрербункері. Під рейхсканцелярією, підземному бетонному сховищі з низькими стелями, сирістю, запахом пального і постійним гуркотом вибухів у бункері панувала гнітюча атмосфера страху і приреченості. Найближче оточення намагалося Підтримувати ілюзію контролю, але реальність була очевидною. Гітлер фізично деградував, у нього тремтіли руки, він ходив зігнувшись, говорив уривками та часто зривався на істерики, не довіряв генералам і віддавав накази неіснуючим дивізіям на картах. Він все ще пересував стрілки уявних військ. Тоді як радянські танки вже були за кілька сотень метрів від бункера, і останні дні він відкрито говорив, що німецький народ виявився слабким і не заслуговує на виживання. 29 квітня 45-го року у підземному сховищі серед руїн і приреченості він одружився з Євою Браун. Це був жест не любові, а втечі від реальності. Вже наступного дня, 30 квітня 45-го року, Адольф Гітлер покінчив життям самогубством, застреливши себе у бункері, тоді як Єва Браун прийняла отруту за його наказом. Їхні тіла були винесені на двір рейхканцелярії, облиті бензином і спалені, щоб уникнути публічного ганьблення. Кінець диктатора був тихим, жалюгідним і позбавлений будь-якої величі. Над Берліном ще точилися бої, а за кілька днів Німеччина капітулювала, залишивши після себе зруйновану Європу, десятки мільйонів загиблих і моральну катастрофу, масштабу якої світ раніше не знав. Історія Адольфа Гітлера – це не лише історія однієї людини, це історія мовчазної згоди мільйонів, які погодилися обміняти свободу на прості відповіді страху та ненависті, а критичне мислення на культ лідера. Диктатура ніколи не починається з танків і бомб. Вона починається зі слів виправдання байдужості і бажання не помічати чужий біль. І кожного разу, коли суспільство мовчить, коли злочини виправдовують ідеологією, а лідера ставлять вище закону, фінал завжди один: страх, руїни і катастрофа, яка наздоганяє всіх без винятку. Якось так. Подумайте про це.